Штучний інтелект вже після постфактум і фактажа, і перевірки, і взагалі після того, як аналітика зроблена штучним інтелектом, і людина все ж таки сама по собі також аналізує дані. Ми вважаємо, що на рівні сервісів, звичайно, на рівні аналітики, на рівні підтримки прийняття рішення, ну, тільки welcome. Тому що, звичайно, це оптимізує час, це дає, ну, навіть якщо це зроблено і володар, скажімо так, цього АІ не українська спільнота, не український інтелект, а міжнародний інтелект, але все одно правила економіки, вони загальні, да, аналітика – це наука, і якщо це застосувати саме використовуючи дані, які, ну, людина, це ж людина відповідає, за які дані вона хоче там отримати.
Да,
Це норм, це те, що допомагає інвестиційному рішенню.